Вот сюда ж є, да?
Ці медичні курси я проходжу вперше. Бажання було, приймав трошки там бойову участь на сході, приймав теж так само поранених. Це дуже складно, <laughs> є, тому що вивчити, ну, сам перед вивчити ці медикаменти, там всі, це всі препарати, які потрібно вводити хворому, визначити його поранення. Е, найскладніше було це так само витягнути з поля бою і до, до, втягнути пораненого до місця евакуації. Були свої нюанси також, але я думаю, ми над цим будемо працювати далі.
Переворачивай.
Коли ти знаєш, для чого ти це робиш, то нічого не заважає, ніякі погодні умови, нічого.